Випадковість сфальшована. Я вам зараз наведу чого. Значить, по вісімсот дільницях ми подали заяви про перерахунок голосів. По вісімсот дільниць. Було перераховано тільки по одному округу, де було виявлено фальсифікації, і зразу перерахунки зупинилися. Окружні виборчі комісії приймали голосування відмовити. Ми розуміємо, до чого йшло, тому що підготовка до фальсифікації ще почалася з рішень Центральної виборчої комісії. Коли Центральна виборча комісія, в законі написано, що скриньками повинні йти три чоловіки скринькою, а Ц В К прийняло, що два. І це все пройшло. Друге. Ми говорили про те, що
Це все.
перерахувати. Партія регіонів спочатку сказала, давайте аналогічно, зеркально. Ми кажемо, будь ласка, вибирайте любу область і перераховуйте. І вони зразу відмовили. Тобто ми готові були перерахунку. До перерахунку. Колись е, в Америці, коли при президентських виборах виникла проблема, штат перерахував голоси, да? І всі согласились. У нас до перерахунку не дійшло. Це одне. Ну і друге. Всі говорять, що п'ять років, не п'ять років, з п'яти років, майже два роки був Янукович. Чи скільки там місяців посчитати. Прем'єр-міністр Ющенко президент.
Ну що?
Тобто це, а коли говорять, що не, почекайте, і, і, так само був конфлікт між Ющенко і Януковичем.
А Юля працювала однаково, що тоді, що тоді.
Це одне. Ну а друге, коли говорять, що е, проект Конституції, далі, ми скоро прийдемо до того, що у нас Конституція буде Конституція сталінська колись була. Тому що вибори місцеві не перенесли, вибори місцеві просто відмінили.
Так, скасували.
За рішенням партії. Сказали скасувати і все. І нормально, і все йде. Потім роз'яснення Конституційного суду відмінили і прийняли рішення створити фракцію, тому що ну, так потрібно, для того, що економіка вимагає. Ну, є таке прислів'я, що благим наміренням не вивчена дорога в ад. Якщо ми не будемо дотримуватись Конституції, то ми дуже далеко заїдемо. От ми зараз побачимо, до чого ми будемо доїжджати.
Дякую.
Можна запитання по одному з щодо, ну, скажімо так, я як учасник одного з проєктів спостереження під час виборів, от хотів би задати таке запитання.
Да.
Було чимало е, проєктів е, і е, моніторингів щодо паралельного підрахунку голосів, екзитполів і так далі, тому подібне. Ну, практично всі вони дали плюс-мінус статистична якась похибка, вони дали практично цей самий результат, який потім дав підрахунок голосів. І тим не менше мова йде про фальсифікації. Як ви поясните цей момент? Чи це означає, що фальшувалися результати спостережень?
Коли вас привезли автобусом на виборчу дільницю і сказали, за кого голосувати, ви виходите з виборчої дільниці і говорите, за кого ви голосували, правильно?
Я кажу не тільки про екзитполи, а про інші методи такі також.
Правильно. Ні, ну це ж екзитпол. Він дав, він дає, що люди казали, що да, я голосував за то. Тому що їм сказали, що ми подивимося. І так вони голосували. І нічого собі.
Ну тоді які фальсифікації, що там бюлетень лежить, який перерахунок?
І це є. Що?
Ну якщо ви кажете, що перерахувати голоси, якщо людина кинула той бюлетень.
Ну, коли, коли перерахували в одному окрузі голоси, то виявилося, що голосували мертві.
Ні, то про запитання, при
Про що ви говорите? Ні.
А як їх за- як мертвих завозили автобусами?
чому тут підведений автобус?
Ні, то це просто центральна виборча дільнича комісія все.
Ну, чекайте, люди добрі. Все, все, все одно це все закономірно. Це все.